Світязянка. Колишній ресторан. Колишній літній майданчик. Тепер можна так гонорово просто крізь нього пройти. <laughs> Аж видимість краще в центрі стала, правда? Я думаю, це ненадовго, це місце пустує. А вже Євген Літвінкович на бюветі. Давайте підійдемо, послухаємо. Що Женя розповідає, що співає, горіла сосна. А на вечірній анонс більше людей прийшло, ніж на обідній. Це дуже добре. Бажаємо Жені, щоб на сам концерт ще більше людей прийшло.
Так, ладно, я вас відпускаю на вечерю, бо з вами кашу не звариш. Так, давайте покушали, приняли немножечко винца і до пана доктора Євгена Літвінковича за настроєм. Поспілкуємось, поспіваємо, десь у слізиночку пустимо. Дуже файно проведемо сьогодні вечір. Не прогавте часу. Дякуємо вам.
А, це той максимум людей, <laughs> що можна побачити в Трускавці зараз.
Вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну.
Так, добрий день, радий бачити.
Як би не було, як не боліла твоя любов, з ким не вела війну, тобі я втоплю свою весну.
Трошки пройдемося до бювету, подивимося, як де що на бюветі, прогуляємося.
Тобі десь опівночі сам на сам. Знай, все одно знайду і тебе вип'ю свою.
Та, вечоріє, але ще доволі добре видно, незважаючи на те, що вечоріє.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович з сольною концертною програмою.
Маєте шанс, ще встигаєте купити квиточки на концерт до пана Євгена. А давайте пройдемось в той бік вже тоді правіше в напрямку до центру <laughs> від бювету, бо зараз ще трошки та людей буде ставати менше.
Навкруг силуети дивні, та все не те. Очі втомили шукать, ми вже давно стали пілігримами, доля така.
Все, папа. <laughs> А, піднімемось вище вже туди. З того боку прогуляємося. Зверху все краще видно, правда, правда. Тут хачапурі почали продавати, ну, я до слова розповідаю, це я розумію, може хтось і знає, що тут хачапурі є по-аджарськи, по-імеретинськи, по-мегрельськи, на шампурі. Чесно скажу, я не пробував тут хачапурі. Я взагалі хачапурі мало де пробував, але вони з'явилися в парк-кафе. Сам відходиш кілька років від бювету, особливо як минув такий популярний бюветний час, та й вже нікого не видно. Незважаючи на те, що вихідні заходять, та якби свята мають бути вихідні, але що, людей не видно.
Знаєте, ще кілька кроків в центр. Звідти, можливо, або наліво, або направо теж. Теж подумаємо, куди йти. Ну, за ці пару днів то в Трускавці нічого нового не поламали, не збудували, не демонтували. Просто насолоджуємось прогулянкою. Музична альтаночка, та вже музики тут не чув півроку, напевно, може довше. Як знаєте, на Різдво колядувань не було. А ще дійдемо тут зараз до кінця побитої плитки, а розвернемось, подивимось на вигляд
Спуски у тюбінг-парку, покружляти
центрального бульвару.
А також смачно поїсти в ресторані Тоста, який працює на території комплексу. Трускавкаленд – це безмежні емоції у парку атракціонів, найяскравіші
Ну, а там нова будова. Гусак на велосипеді. Кава, млинці. Ігор. Вітання Ігору. Та, тут, звичайно, така реклама йде. Гусак велосипедист. А може кілька кроків підемо в напрямку до церкви, до вулиці Стебницької. Ходимо завжди наліво, скільки можна наліво, та. А ще один раз направо трошки.
1751.
Тут теж щось працює, щось не працює. Якісь кафе працюють, якісь кафе не працюють, якісь кафе ніби працюють, а зайти ближче вони не працюють. Щось здається в оренду, щось вже здалось в оренду. Катерина не працює, то вона трошки пізніше відновить свою роботу. Я так сподіваюся, що вона відновить роботу ще в квітні. Ну, плюс-мінус хотілося б. Музей. Музей міста курорту Трускавця. А і звідти теж можна зверху на бювет заходити. А там вже теж людей менше. То не пізня година насправді. То тільки 17:40. У нас 17:40 ще видно, от хмарка йде. Скоро будуть якісь опади.